Привіт, друзі!
Привіт.
<laughs> У нас пішов такий сніжок, ось така в нас краса. По прогнозу не мало бути снігу, але випав. Так що ми дуже раді, сьогодні будемо ходити десь, да, Сабрина?
I'm gonna make snowballs.
Да. Не знаю, чи зробиш, він такий сухий-сухий, він, тому що мороз є.
Oh yeah, it's like powdery.
Але класно проведемо час. Знову почалася зима. Супер! Сабрина вже зробила сніжинку ось.
Yeah.
Гарно.
More.
Ага.
More here. I take it and then boom.
Це не сніжинка, це пулька. Я не знаю, як назвати правильно.
Snow ball.
<laughs> Сніжна кулька.
I
Так, ось така гарна зима почалась. Нам завтра їхати на Київ. Я не знаю, як ми будемо їхати, чи виїдемо взагалі, бо в селі тут же ж дороги не чистяться. Якщо буде цілу ніч іти, то я не знаю, скільки нападає снігу. Ну, побачимо, чи виїдемо завтра. Вже потрібно виїжджати, тому що скоро школи дівчат. Сабринки школа скоро, скоро починається. Ми зараз їдемо до школи сільської. Там є площадка трошки, щоб Емілі погралась. Ну і Сабрина трохи походить, там трошки сніжки пограє чи щось. Трохи побули на вулиці, бо цілий день в хаті також не хочеться сидіти. Ми прийшли до школи. Дивіться, як гарно украсили вікна в класах. Я пам'ятаю, коли ми були маленькі, також ми завжди сніжинками обвішували вікна. Прямо ностальгія. <laughs> Зараз не всі так роблять, але дуже-дуже гарно прикрасили вікна. Прям святково-святково. Так гарно повирізали, зараз ближче покажу. Підійду прям.
Цей клас.
Вау, дивіться, яка краса, вже прям так гарно прикрасили. І олені, і змія. Сабріна, дивись, яка тут змія. Рік змії. Диви, яку гарну змію. А дракон, Сабріна! І дракон, подивись, якого красивого дракона вирізали. Тому що це ж рік дракона був же ж, а зараз рік змії. Диви, як гарно. Дивись, який гарний дракончик.
Yeah.
<laughs> І рукавички, вау, дуже гарно, да? А зверху написали 2025, а там поменше прикрасили віконечко. Прям класно, да?
Yeah.
Ви так не прикрашаєте вже в Києві. Тут просто сніжинки, дуже гарний сніговичок там красивий також прикрасили. Вау! Тут відділення старших класів вже, дивіться, також як гарно прикрасили. Навіть сніг знизу положили. Так дуже-дуже гарно прикрасили віконця. Там зверху також. І ця сторона, а тут такі олені з ялиночками.
Прям дуже гарно дітки по вчителями постаралися і поробили таку красу. А це наша така школа, вона досить велика в селі. На два відділення тут старші класи, там менші класи. Така невеличка площадочка, дівчата трошки пограються, підемо грітись, бо холодно. Сабрина ще хоч на лід поїхати. Там, де ми вчора було, я думаю, сьогодні холодно, він
Mama, no cat.
гарно, гарно замерз, я думаю.
Look at me.
Дивлюсь. Оу, їдеш, да? Так, оце наша школа така велика тут. Там стадіон у них, вони грають в футбол, і там поставили також для спорту різні штуки. Ну, а тут для діток гратися площадочка. Давай. <laughs> Молодець.
Okay. One.
Нікого немає, всі по домах, холодіна на вулиці. Сабрина сніжинки вирішила ловити. І Емілі. Крім нас нікого на вулиці немає. Всі нормальні люди в хатах сидять. Одним нам не сидиться. Ось скільки можна в хаті сидіти, так класно, да, на вулиці?
Uh-huh. And with no flea.
Угу. Сабрині тільки ми не взяли такі теплі штани, в неї в Києві залишились, то їй трохи прохолодно.
Me?
Ну, ми не взяли, ми не думали, що буде сніг, я подивилась по прогнозу, снігу не було.
I mean, there was rain, so you should have expected snow.
Ну, не думали, що так холодно буде, а похолодало. Потрібно було брати.
Don't worry.
Ось таке гарне наше озерце, замерзло повністю. Сабрина ходить і Томас там з нею <laughs> разом. Ну, більш-менш замерзло.
Yeah, I can go skating.
Да, можна ходити. Не підходь до тих кругів, то там для риби розбивали.
I'm not walking.
То щоб вона дихала.
Also, that's where I was yesterday.
Ага. Вчора був не такий крепкий лід, а сьогодні холодніше, то він замерз. І Томас там ходить також.
I don't see anything.
Сабрина класно там грається, я також пройшла. Це ось моя така. Я повзла, бо я трохи боялась, щоб не провалився піді мною.
There.
Це моя тропінка.
And
Сьогодні набагато товщі, бо холодно на вулиці, мороз. Емілі вже вдома, вона погралась на площадці і замерзла. Тому вона поїхала додому, а ми ще пішли сюди гуляти. Тут прикольно на льоду.
slide.
<laughs>
It's slippery. I'll try to run to you.
Hello.
Hello.
Yeah.
<laughs>
Oh my gosh, look at my gloves.
Ага. А нам ще додому йти хвилин 15.
<laughs>
Ой, який ззаді сніг вітер піднімає, бачиш?
Oh my gosh, that's beautiful.
Як гарно, да?
I will be part of the wind.
Класна зима, да? В селі також і зимою класно. О, як добре ти вже їдеш.
The wind carries me.
<laughs>
Bye.
А де Сабріна? А де вона? А де вона? А там вона, да? <laughs> Молодець. <laughs> Там вас слизько, да? <laughs> Тамі! Ту-ту-ту-ту-ту. Томас! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Молодець! Томас замерзне сьогодні, буде в хаті час відігріватись, да? Він то в шубі, але все одно йому холодно. Прохолодно на вулиці. Да, Томі? Класно в селі.
I love sliding.
Я також вийшла на лід, все-таки поборола свій страх. Дивіться, навіть мене витримує. Клас. А Томас, іди сюди.
No, jump into the fishies.
Томі! Сабріна!
Ah!
<laughs>
There's a lot of snow on top of the ice, so I can collect it and make snowballs. But the snow isn't perfect today, honestly.
Ага.
Kinda not sticky. That's fine.
Сьогодні класна погода, да?
Yeah. Ah! Oh.
Ей, мімо. Привіт. Привіт, бандюк. Ну, я також на льоду стою.
Okay, I made a snowball now. I'll make a snowman with a snowball. Ride! Ride, little snowman, ride!
Я ж тропинку роз'їздила.
Так, вже вечір, в селі рано темніє, і ми вирішили пограти трохи в ігри, настольні ігри. Це наша улюблена гра, називається Sorry. Вже бачите, яка у нас коробка. Ми її дуже любимо, любимо неї грати. Дуже-дуже цікаво. Так що, якщо хтось не знає, то розгляньте цю гру, дуже класно. Сабрина, став на місце свої ходи. Томас також з нами вже відпочиває, нагулявся, набігався, да?
Practicing my winning strategy.
Сабрина, давай, тяни.
Oh, my capybara. Good luck charm. Ah.
Ми беремо карти, і тут потрібно вийти з свого start point, а, да, і потрібно пройти весь шлях і всіх привести в будиночок свої фішки.
Fish.
Сабрина, Юр.
We need to get 2 or 1 to get out.
Угу, ми не можемо вийти, нас немає. О, Сабрина вийшла.
Now, if you get 2, it's better because then... Ooh, the combo!
У-у-у. Ю, мене також.
Now, if you get 4...
І 4. Ага.
I mean, 2 is also good, but like... It's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ого, дивіться, зразу до дому свого.
World record!
Відразу поставила в будиночок свою одну фішку.
I have a world record to hold.
А якщо попаде Sorry, тут є така. Є, мені попала! Це сама класна така.
But you can't kill anything because this is the safe zone.
А в неї немає на полі ні однієї карти. Я не можу.
I should have gotten that, sorry.
Я не можу її вивести. Four backward. Three, four.
But I got the world record first.
Три. Раз, два, три.
And now you're in the safe zone. What a deal.
Все, якщо я в цій зоні, мене тут уже не можна чіпати. Backward. One, two, three. У-у.
Now that's lucky.
Ага.
I need to get Sorry faster.
Two. П'ять. П'ять. Ну, one, two, three, four, five.
I hope you wouldn't think of that.
<laughs>
Hallelujah.
12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один. Ай, однієї не хватило, щоб її вбити.
Woo!
Ей. А ти більш нікого не можеш, тільки ту.
Oh, but it's depressing because I'd still have to go a whole circle. Get out of here.
Мене Сабрина вбила.
Yeah.
Доходилась я. Ха-ха! Ха-ха-ха!
You know, I know which one you're going to choose. Nata, look with your eyeballs. Which one was closer? Too late. Too late.
Точно!
You were too focused, Nata. You took the one that mattered the least.
Надо було цю вбити, мені ближче буде до будиночка, я вбила ту, неправильно. Сабрина, тебе 5 ходи.
Ha. 1, 2, 3, 4, 5. You had an easy way to win.
3.
You didn't win.
Раз, два, три.
Ooh, if I get a 2 now, I'll very happily. Okay, 1, 2. Now 2, 2. So 2, 3, 4, 5, 6, 7. I'm in the good spot. Ooh. 1, 2, 3, 4.
Погано в мене справа.
1, 2, 3, 4, 5.
8, yes!
Ah, that hurt. I don't want to do it because it's not even close to my home at all, but it's still destroying your life, so I'm not that sad.
10. 4, 5, 6. 10!
Ah!
Юху!
Sorry! Ooh-hoo-hoo-hoo. Instant revenge. Instant karma.
Давай!
Guess you can't go. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay.
Окей, I'm happy.
1, 2, 3.
12. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12.
4. 1, 2, 3, 4.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
No, thank you. 2.
4, 5. Ближче.
Thank you.
Томасіночка. Ну, сейчас. Сабрина одна.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. This is beautiful. Yes.
I will kill you now.
Hallelujah. 1, 2, 3, 4, 5.
Все, я програла. Вона мене прибила в останній час.
Punishment? That's it.
Я програла, будемо зараз ще один раз грати. А вам всім пока. Побачимось скоро. Пока-пока.
Пока.